Райнер Марія Рільке відвідав Володимирський собор у Києві під час своєї подорожі до Росії та України разом з Лу Андреас Саломе у тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році. На той час йому було двадцять три роки. Ця поїздка мала величезне значення для його духовного та творчого розвитку. Рільке шукав іншої культури, містичної, духовної, далекої від західного раціоналізму. І в Україні він її частково знайшов. У своїх листах, зокрема до Лу Андреа Саломе та друзів, Рільке згадує враження від Володимирського собору. Цитуючи, він пише: «Я ніколи не бачив такої злитої єдності віри, мистецтва й народу. Ікони не просто образи, а вікна до чогось іншого. Ці обличчя, як душі, що дивляться крізь вічність». Володимирський собор мав й естетичний вплив. Ікони, фрески, золоті тла, обличчя святих – усе це стало для Рільке важливим символічним матеріалом, який пізніше він використовував як метафори в поезії. Отже, у підсумку можу зазначити, що цей собор у Києві став для Рільке однією з брам до Сходу, місцем, де він вперше глибоко відчув духовну силу мистецтва і віри, яка несе не лише естетику, а й трансцендентну присутність. Цей досвід суттєво позначився на його поетичному стилі, особливо у часослові.